Протидія обігу підакцизної продукції. Прикарпатські поліцейські вилучили у водія цигарок на майже чотириста п'ятдесят тисяч гривень. тридцятидвохрічного керманича, який перевозив контрафактний товар, зупинили у Снятині.
Наряд сектору реагування патрульної поліції Коломийського районного відділу поліції у період несення служби зупинив автомобіль «Форд Транзит», яким керував тридцятидвохрічний мешканець Снятинської громади. Під час перевірки транспортного засобу інспектори виявили у салоні ящики з цигарками із відсутніми на них марками акцизного податку.
На місце була скерована слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції. Транспортний засіб разом з тютюновими виробами поліцейські вилучили.
Також розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виготовлення, зберігання, збут та транспортування з метою збуту підакцизних товарів.
Загалом поліцейські вилучили п'ять тисяч пачок сигарет. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».